Сьогодні будемо готувати виноградне сухе вино. От з такого сорту винограда. От він такий чорний, невеличкий, вже достиг і набрав солодкості, тому ми цукру додавати не будемо. От. Його ми не миємо, бо я його знімав. На ньому повинні бути дрожжі залишитися. Тому так зібрали. Але тут є такі поганенькі. Я зараз оце вручну буду сидіти і вибирати по ягодки. От, де зелена, де що, буду відкладати у відро. На вино повинна йти тільки добра сировина, щоб не було ні гнилої, ні гнилої, ні ніякої іншої. От вийшла у нас кастрюлька такого відборного винограду. От, на це в мене десь біля години пішло. От, ну, робота така, е, розвиває моторику рук, зір покращує. Так що людям похилого віку після інсульту дуже даже підійде. Для чого я це роблю? Дехто бере міксером і разом з цими з кісточками перемолує оце все. Але в кісточках, крім сміття, нічого більше не, не буває. Бо, е, по-перше, там є хворий виноград. Як тільки він десь м'який чи що, то він не від сонця, то він хворий, то грибок, буде хворе вино. Там багато комах, там багато двоххвосток зустрічається, клопів, павуків, от, листя. І оце все потрапляє в ваше сусло і надає йому смаку не дуже гарного, вино від того буде не дуже гарне. От, тепер ми беремо його і рукою, отако, чистою рукою починаємо роздавлювати. Вино то живий організм. Я поки буду роздавлювати, чавити його, то буду вам розповідати. В цей час, коли його робиш, так як і хліб, потрібно мати гарний настрій, ні з ким не сваритися. Во. Можна співати пісні. Чому в Грузії люди, які довго живуть, вони і коли роблять вино, співають, і коли його вживають, співають. І тому воно їм іде тільки на добро. Тако все переминаємо.
Рукою. Во. Можна взяти, у кого є міксер або насадка на дрель, але бажано якусь дерев'яну таку зробити, щоб вітаміни не уходили. Тоді це все скоріше перебивається, але е, буває, що пошкоджуються від обертів, пошкоджуються кісточки. От. А кісточки вам придадуть терпкість і трохи будуть гірчити. От. Ну, це навіть корисно, але не всі, може, люблять. Тому я отак роблю руками, все переминаю. От таке у вас виходить сусло. Воно вже, бачите, вже густе, пінка тут. Це корисно для рук, для жінки мажуть їм обличчя. Тут багато антиоксидантів. Взагалі натуральне вино дуже корисно для організму. Але треба мати дозу свою. Багато його не можна вживати. Це все-таки алкоголь. От. І таке вино, воно вам прийде тільки на користь. Ще раз повторюю, виноград, кожна ягодка, вона должна бути тверденька, наче репаться, достигла. От, не должно бути м'якої. Іначе ви кожну потрогаєте рукою, і воно вам піде на добро, це буде правильний процес у вині піде.